У наш час на зміну авторитарній педагогіці прийшли принципи демократичності, толерантності, індивідуалізації освіти, особистісного підходу до кожної дитини, дитиноцентризму. Саме на ці принципи спирається методика Миколи Олександровича Зайцева, відома під назвою Кубика Зайцева. Отже, ми теж зацікавилися цією методикою та вирішили спробувати її з нашими дітками. В основу системи Зайцева закладено принцип від простого до складного. І цей принцип узятий з самого життя, адже малюк, коли починає говорити, не говорить цілі слова, а вимовляє окремі звуки або склади. Під час навчання діти працюють з окремими складами, вони співають їх або в такт ритмічно плескають у долоні. Кубики виконані з картону, на їх гранях усі склади української мови. Вони різні та відрізняються по кольорах, звучанням, а також за розміром та вагою. Переваги цієї методики: вона проста. Її легко використовувати навіть в домашніх умовах. Навчання читання перетворюється в захоплюючу гру. Також сприяє розвитку когнітивних здібностей, пам'яті, уваги, дрібної моторики. Навчатися можуть діти будь-якого віку. Для нас це нова методика, яку ми освоюємо разом з нашими дітками. Дуже захопливо, цікаво та справді результативно.